Смертність на дорогах Прикарпаття зросла. Від початку року на автошляхах області загинуло 90 людей, що майже вдвічі більше за минулорічний показник. Про це журналістам розповів начальник обласного ДАІ Валерій Накипілий. Загалом за рік трапилось 357 дорожньо-транспортних пригод. За словами Валерія Накипілого, профілактику правопорушень на дорогах частково здійснювали камери відеоспостереження. Проте на це у правоохоронців немає грошей. Зараз фінансової підтримки шукають у місцевих бюджетах.
Відеокамери на сьогоднішній день є. Вони в наявності. Якщо ви бачили, то вони кругом у нас є. Вони не працюють. Чому? Тому що немає коштів. Для того, щоб ми зараз запустили цей процес, 87 тисяч треба внести. Це не просто камера, яка стоїть. Це повинно записуватися, це повинно, як кажуть, проглядатися на протязі місяця. Тобто, ну, це система.
У департаменті житлово-комунального господарства кажуть, до конструктивного діалогу готові, проте мають свої умови, доступ до камер має бути і у них, а головною вимогою є повна співпраця чиновників, даївців та правоохоронців.
Якщо буде таке комплексне розуміння, якщо до нас звернуться, звичайно, що ми готові розглядати і готові співпрацювати, тому що в кожній зараз європейській країні це і дуже нормальна практика, що і на дорозі, і на площі, і в сквері є ці камери, і що дуже важливо, що можна в будь-який момент і будь-якій людині в онлайн режимі зайти на цю камеру.
У планах комунальників не зупинятись лише на дорогах.
В минулому році десь пропонувалася вже така ідея, що давайте ми також на ключових таких точках, десь район, який там характеризується підвищеною криміногенністю, так, в місті. Тобто ми десь також повинні в цих районах передбачати встановлення і там камери, так само на деяких наших комунальних об'єктах, де постійно вандали десь у парках, скверах.
Ініціативу відновити роботу камер спостережень на дорогах позитивно сприйняли більшість автолюбителів. Кажуть, головне, щоб вони використовувались для покарання усіх правопорушників.
Камери повертати треба, але ну, в такий спосіб, щоб не було тих листів щастя. Це є добре, але так, як за кордоном. А там як проїхав на камеру, як ти з перевищенням швидкості, воно блиснуло і <laughs> тобі прийшло. Тоді людина знає, за що її приходить.
А поки даївці шукають фінансової підтримки, вкотре закликають водіїв бути пильними на дорогах та не порушувати правил дорожнього руху.